Що мені допомогло вивчити англійську мову до рівня C2? Перше — це музика. Знайди улюблені треки, почни звикати до слів, потрошку починай повторювати їх. Друге — це фільми. Починай дивитися із субтитрами. Можеш почати з простих шоу, таких як Пепа або Друзі, де вони використовують дуже просту мову, повторюють одні й ті самі фрази знову і знову. Третє — це техніка, яка називається shadowing. Це коли ти включаєш аудіо або відео з наміром не просто слухати, але й повторювати слова, інтонацію та навіть акцент. Четверте, починай розмовляти сам з собою, поки ти робиш якісь буденні речі. Починай потроху думати англійською, проговорювати те, що ти робиш, а також можеш навіть влаштовувати міні-діалоги сам з собою. Це дуже класно працює для того, аби запустити процес мовлення. І п'яте, найстрашніше: починай заводити знайомства з іноземцями та спілкуватися з ними по чуть-чуть. Але я розумію, ти зараз кажеш: "Я не знаю, де шукати ці знайомства, як починати з ними спілкуватися". Тож в цьому тобі може допомогти школа англійського Friends, бо вони пропонують не лише заняття, але й також розмовні клуби з носіями мови. Тож записуйся вже сьогодні та розпочинай свій шлях до вільної англійської.